Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша українська мова. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як же скласти держслужбовцю іспит на вільне володіння українською мовою. Як? Перш за все, необхідно зареєструватися. Зареєструватися на сайті комісії із складання державного іспиту. Створити там необхідно електронний кабінет. І вже в ньому заповнити заяву. Заяву, в якій ви зазначите і своє прізвище, і ім'я, посаду, вік, тобто ваші особисті дані. І оберете із вказаних там саме ту дату, яка буде вільна, яка буде вам підходити, і вказаний час. Звісно, ви це зробили. А потім вам необхідно буде з'явитися саме туди, в той навчальний заклад, який же ви самі і обрали. Саме в той день, близько тої години, о котрій буде іспит. Але зважте, за 15-20 хвилин до початку іспиту. Як же буде проходити іспит? Як? Це комп'ютерний іспит. Ви маєте скласти тести. І маєте правильно виконати від 70% завдань. Від 70. Більше може бути аж до 100. Якщо ви дійсно знаєте дуже добре українську мову. А от друга частина іспиту – це тема, це ваше вільне володіння українською мовою. Вас будуть записувати, як ви говорите, як ви вмієте поєднувати свої думки. А яка ж тема? Тему ви обираєте самі. Вам запропонують декілька тем. Це може бути історична тема, це може бути побутова тема, це може бути будь-яка інша тема. Але найголовніша умова – ви не повинні вказувати саме тоді, коли говорите, ні своє ім'я, ні свою посаду, а нічогісінько. Ви просто розказуєте тему. А вас, звісно, записують. І для того, щоб потім оцінити ваше вміння, вашу мову, ваш Підхід до тої чи іншої теми. Ось так. І ви будете знати, ну, десь приблизно хвилин через 10-15 в Дії ту кількість питань, на які ви дали правильну відповідь. А вже остаточно ви дізнаєтеся про те, як ви склали іспит, трошки пізніше, можливо, через тиждень, можливо, через два. У Дії буде все вказано, там буде ваш сертифікат. Ось так. Вивчаємо українську мову, готуємося, і все буде добре. А з вами була я, Наталка. До побачення. Далі буде обов'язково.